Від початку нового року на українців очікують деякі важливі нововведення, а саме підвищення мінімальної зарплати. Від 1 січня мінімальну зарплату збільшать на 12% до 4173 гривень з нарахуваннями. До цього мінімальна зарплата в Україні була на рівні 3723 гривень. Прожитковий мінімум від 1 січня складе 1853 гривні. Пенсійне забезпечення. Від січня майже 2 мільйонам пенсіонерів, які досягли 65-річного віку, перерахують пенсії. Це стосується чоловіків зі стажем від 35 років і жінок зі стажем від 30 років. Передбачено, що розмір пенсії для таких осіб не може бути нижче, ніж 40% мінімальної зарплати. Втім, реальна надбавка для більшості буде незначна, оскільки від 1 грудня мінімальна пенсія становить 1497 гривень, а 40% від нового рівня мінімальної зарплати складатиме 1669 гривень, тобто збільшення всього 172 гривні. Багато змін несе новий рік у сферу ЖКГ. Нацкомісія з регулювання енергетики змусила 18 теплопостачальників підвищити ціну вже 1 січня. Це обумовлено тим, що уряд підвищив у листопаді ціну на газ. Бахмутенергія скоригувала свої тарифи ще в минулому році, і з грудня для населення вони зросли десь на 17%. До слова, це буде тільки перший етап, другий очікується в травні. Тоді ціни можуть зрости ще на 5-7%. Також в травні набуде чинності нова редакція закону про ЖКГ, згідно з яким вводиться пеня за прострочення платежів. Куди відчутніше буде введення абонентських плат. Ще один сюрприз чекає українців влітку. З липня у зв'язку з прийнятим законом про ринок електроенергії тарифи на світло повинні відпустити до ринкового рівня, а економічно обґрунтований тариф на електроенергію майже в два рази вище чинного. Монетизація субсидій. Цей процес відбуватиметься у три етапи. Вже 1 січня 2019 року участь у монетизації пільг і субсидій братимуть ті сім'ї, які звернуться за допомогою вперше. Субсидія від держави надходитиме на їхній персональний обліковий запис в Ощадбанку. Банк розраховуватиметься за субсидіанта з надавачами комунальних послуг та одразу інформуватиме СМС-повідомленням громадян про те, скільки їм залишилося доплатити за комуналку.
Від 1 травня 2019-го монетизація торкнеться тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років, зокрема користується допомогою в літній період. А від 1 жовтня поточного року запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто є одержувачем житлової субсидії, отримуватиме за результатами опалювального сезону готівкою все, що було заощаджено. Повернення ліків в Україні від 1 січня цього року можна повертати лікарські засоби до аптек. До цього лікарські препарати та засоби, згідно з постановою Кабміну, були такими, що не підлягали обміну чи поверненню. Відтепер, коли аптека отримуватиме повернені ліки, вона має перевірити, чи не були вони відкриті або використані, або чи не була пошкоджена упаковка. Тоді це не несе жодної загрози і ліки можуть бути повернуті. Податок на закордонні посилки. Від 1 січня 2019 року в Україні буде запроваджено оподаткування на додану вартість закордонних посилок вартістю від 150 євро і вже від 1 липня на всі посилки від 100 євро. Відповідні зміни у податковий кодекс були підписані президентом у середині грудня. У разі вартості посилки більш ніж 150 євро, додатково треба буде сплатити 35% від суми товару.
З нового року збільшаться штрафи роботодавцям за неоформлених працівників. За допуск до роботи без оформлення трудового договору, оформлення людини на неповний робочий день при фактичному повному робочому часі, а також виплата зарплати без сплати єдиного соціального внеска буде каратися штрафом у розмірі 125 тисяч гривень. Штраф у розмірі майже 42 тисячі гривень буде накладено на роботодавця, який не оплачує роботу в нічний час, святкові дні, а також понаднормову роботу чи порушує пільги та встановлені законом гарантії. Порушення термінів виплат зарплат або неповна її виплата карається штрафом в 12,5 тисяч гривень. Найбільшим штрафом в 417 тисяч гривень каратиметься недопущення перевіряючих на робочі місця та виявлення нелегальних співробітників. Крім того, 41 статтею трудового законодавства передбачена адміністративна відповідальність керівника підприємства від 8,5 до 17 тисяч гривень за фактичний допуск працівника без трудового договору. Бахмут готується до майбутніх президентських виборів. Так, у місті вже визначили місця для розміщення передвиборної агітації. Виконком Бахмутської міської ради напередодні Нового року на своєму позачерговому засіданні затвердив 22 платформи, де будуть розміщені стенди та дошки оголошень, які будуть використовуватися в президентських перегонах. Агітаційні точки розташовані на вулицях Горбатова, Першина, Свободи, Миру, Соборній, Незалежності, Горького, Декабристів, Корсунського, Космонавтів, Леваневського, Некрасова, Перемоги, Чайковського, Ювілейний та провулку Ломоносова. Виконком також визначив приватні ЖЕКи, що є відповідальними за підтримання стендів у належному стані. Усім суб'єктам виборчого процесу пропонується розміщувати агітацію виключно у відведених для цього місцях. В іншому випадку до порушників будуть застосовані санкції, визначені чинною редакцією правил благоустрою міста.
Циркова вистава та подарунки до свята. 10 років тому засновник благодійного фонду «Дар» Дмитро Рева започаткував у нашому місті традицію вітати з новорічними та різдвяними святами багатодітні сім'ї. І щорічно в період зимових канікул на школярів очікують казкові сюрпризи. Новий 2019 рік не став виключенням, і дітей з багатодітних родин запросили на свята у міський центр культури та дозвілля. Вже на вході кожен з дітлахів отримав солодкий набір від засновника «Дару» Дмитра Реви. Всього новорічні солодощі отримали близько 500 хлопчаків та дівчаток шкільного віку. Юні гості проходили у глядацьку залу зі святковими пакунками і гарним настроєм.
Фонд «Дар» снова нас пригласил на праздник, и мы получили призы сладкие.
Вкусные конфеты?
Да.
В прошлом году мы уже посещали это представление. В прошлом году нам так тоже понравилось. И в этом году мы уже это приняли как за традицию. И спасибо это благотворителям.
С Новым годом вас! Мы благодарим это фонду «Дару». У меня трое детей, многодетная мама, двое деток младших в садике находятся. Мы уже второй год приходим к вам в гости, получаем подарки. Спасибо, благодарим.
На сьогоднішній день в Бахмуті проживає понад 350 багатодітних сімей, в яких виховується близько 1500 дітей. На свято запросили учнів молодших і середніх класів. До солодких наборів додалися і святкові привітання від організаторів заходу.
И от имени учредителя нашего фонда Дмитрия Ревы вам крепкого здоровья, успехов и послушными. Уважайте родителей, цените своих бабушек, дедушек и, главное, любите своих друзей. И, как всегда, вот уже на протяжении 10 лет благотворительный фонд «Дар» вам всегда готовит приятные сюрпризы. И сегодня это те сладкие подарки, которые вы шли дети, а также чудесное, сказочное представление талантливыми артистами этого прекрасного дворца культуры. С Новым годом! До встречи в следующем году!
Свято продовжила циркова театралізована вистава, учасниками якої стали юні бахмутчани. В цьому році дітлахи разом з артистами рятували нашу космічну галактику, серце якої зачарувала чаклунка. За задумом режисерів, виступи повітряних гімнастів, жонглерів, еквілібристів і акробатів повинні були побороти зло. В стороні від подій не залишалися і маленькі гості свята. Протягом театралізованого дійства вони активно допомагали звільнити від чаклунства серце галактики, щоб у ній настав мир і спокій. Всім разом їм це вдалося. Казкова новорічна історія від Дмитра Реви та фонду «Дар», наповнена чарами і сюрпризами, закінчилася, як і годиться, добрими побажаннями.
За прогнозами синоптиків, у наступну неділю очікується похмура погода. Часом буде можливим слабкий сніг. Вітер східний помірний. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу. Вдень з мінусом 5-7.